Ми люди поля, козацька доля, любити землю, плекать зерно, душа співає і з урожаєм, налите в келих міцне вино.
Друзі, всім привіт! Приїхали ми до нашого любимого блогера Вови Агрофермера. На сьогодні десяте квітня, який вже зайшов в поле і сіє. І ми для того приїхали, щоб потім не говорили, що там щось не так, хворіє, там все остальне. Ми взяли всю таку штуку з собою. А, Вовчик, це називається градусник. Ну, ми його будемо пхати не туди, куди пхають дітям молодим, <laughs> а будемо міряти зараз температуру поля.
А ну давай.
Так, двадцять сім градусів нас показує он на вулиці.
На дворі.
двадцять сім градусів показує. А ну, пхаємо його. О, ну, головне, щоб не зламати. О!
Ти ще й в слід попав. Ну.
Так, двадцять чотири, двадцять два. Ха-ха. А ну, в коментарях давайте, скажіть, будь ласка, як думаєте, скільки буде температура? Можна сіяти? Яка добова температура должна бути, щоб сіяти соняшник?
Хрен.
А?
Не знаю.
Від десяти градусів. Ну, взагалі від восьми кажуть, але від десяти це будуть рівномірніші всходи, буде все, все нормально. Що у нас показує тут?
чотирнадцять.
чотирнадцять,
І зупинилося на чотирнадцять.
тринадцять. Ну, це днем, це зараз день.
тринадцять, во.
А треба добова. Тобто бажано завжди або утром, тако, або середина тринадцять, ще, ще подождати треба.
Ну, плюс-мінус, я думаю, нормально.
тринадцять. Да? Так, є. А ну давай поміряємо на сонці. А ну то на сонці. О, диви, тут і м'якше.
Та ти ж слід попав.
А, то вслід?
Да.
А, а я ж то думаю. О, тут взагалі шістнадцять на сонці. Ну, я думаю, суточно десять буде градусів.
А буде по-любому.
Це на нулю. Ну, ми зараз провіримо ще класику. Я думаю, що буде все good, що буде все у Вовчика нормально, будуть рівномірні, рівномірні, рівномірні сходи.
Та по-любому. <laughs>
Хотів заматькатися, <laughs> передумав. Так, друзі, у Вовчика ще й оказується, що М-пакет. <laughs> Саксон в М-пакеті, да, Вовчик? Чим воно в тебе протравлене?
Доконав я все-таки Еліту Селект, вони почали протравлювати сім, е, насіння круїзером.
О, тут цілий Максим ікс ель,
Да, Fire і круїзер.
Fire і Круїзер. Цілий букет.
Да, тобто в М-пакеті.
А, по... да, побачимо, як цей протравитель буде себе покаже.
Ну, ми е, завжди е, без протруйника давали, тобто фермери самі.
Ну, хто хоче справи, хто хоче.
Но багато фермерів і крупних, і агрохолдингів, які не хочуть травити насіння.
Ну, холдинг не будеш травити, правильно?
Да, і вони нам сказали, і ти нам говорив не раз, і багато фермерів.
Да.
Тобто ви наші, які в нас є, до нас є зауваження, будь ласка, коментуйте, говоріть нам, будемо потрішки якось виправляти це все.
Да.
Тобто цей рік ми протравили там двадцять-тридцять відсотків насіння. Якщо воно все так і буде, всім все сподобається, коментарі, дзвінки ваші нам. Це буде на осінь показник травити п'ятдесят відсотків чи сімдесят відсотків в круїзері.
Да. Я не знаю, що робити на цих посівах. Може теж прикатати, блядь.
Ну, якщо воно вологе, то ну, немає.
Ну, зараз побачимо. Ну, я вчора підглібив, то, ну, как би, вологе стало.
Ну, скільки сієш? три-чотири?
Ні, шість.
О, я думаю, без катків.
Без катків.
Ну, побачимо, зараз подивимося.
Шість сіяв п'ять, а на, на, на влагу лягало, поняв, ну, зверху мало влаги було.
Mm.
Та ще додав сантиметр. На.
Так що, друзі, так. Коментуємо.
Їдемо.
Давно ми не були у вас, так що починаємо весняні польові роботи і будемо показувати, в кого ми будемо.
А воно цей запах, запах.
Вовчик, а де поживні рештки? Ти кажеш, по нулю тут має сіятись. Де поживні рештки? А ну покажи телеглядачам. Де поживні рештки? А? А чого вони тут?
А?
Вовчик, чого? Чого вони в посадці ці поживні рештки?
А це наші сухові.
Це наші суховії вітродує.
Вітра. Диви.
Ой-ой-ой-ой-ой, диви скільки на цього. І це ж все поздувало з поля, так?
Ну дивися, он диви.
Ай-яй-яй, диви, повна посадка. Повна посадка ж, диви, кукурузи.
Все з поля здуло.
Ай-яй-яй-яй. Того в нас, як говориться, сій раніше, щоб влагу не про.
Да, да.
<laughs> Тому що це вітродується, вон, видувають все з поля.
Це точно.
Завітали на класику нашу любиму. Що тут, Вовчик, було зроблено? Культивація.
Де?
Ну, да? Один раз, два рази.
Один раз.
Було спашка повністю, добрива якісь?
Да. Ні.
Ні, добрив. Цей, цей рік без добрив, да?
Це, це розкош, ми люди бідні на.
Ну, нічого страшного, цей рік покаже, що буде е, дуже все чудово.
<laughs>
Тим паче, ти в цьому році, що в нас по соняшнику на всій площі?
Да.
Все, все саксон чи двісті, двісті п'ятдесят гектар саксона?
двісті п'ятдесят гектар саксона.
Тобто повністю знову ми. Так, ми йдемо опять з градусником, Вовчик.
Да.
І що?
Зараз будемо розкладку сміряти, блядь.
І ж... Ні, ну розкладку ми зараз, я вчора написав, зараз ми проміряємо, то щось в тебе вчора руки тряслися трохи.
<laughs> Ні, ну це.
<laughs> Перший, перший посів, ти трошки руки тряслись, поняв?
Ні, ну сівалочка ці, ці сімена класно кладе.
Треба все чітко зробити. Да.
Фракція три шість, блядь, вона їх розкладає класно.
Я поняв. Так що що? Включаємо термометр.
Так ось сюди йде.
А далі йдемо. Включаємо термометр. Нехай гріється трошечки на сонці.
А ми поки пориємося, да?
Да, а ми трохи пориємося, пошукаємо розкладочку. Е, Вовчик, яка тут площа в тебе?
тринадцять гектар.
Тут тринадцять гектар, да? Що в нас по волозі?
Та волога даже слишком.
Скільки? Ну, два сантиметри волога, да? Раз, є. Ну, щось тут нема п'ять-шість сантиметрів, тут менше. Може, теж піду. Та ні, нормально. А ну.
Ну, як на камеру, то завжди.
Да, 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 да.
Да. <laughs>
Вчора одну за одною. Тор, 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 тор.
Бачите, я приїхав і сразу розтірялась лопатка.
Бач, соломі який цей мокро.
Да. Щось дуже багато. Скільки ти тисяч сієш на гектар? Вовчик, яка в тебе норма?
Ну, получається десь під шістдесят тисяч.
Ось все. Е, цей, то воно глибше. Скільки ти штук на метр?
чотири, вісім з половиною штук на два метри.
вісім з половиною штук на два метри це чотири і два. Да, чотири і два це у нас що? шістдесят тисяч. Так що ми Вовчику бажаємо крутої і гарної посівної.
Ну, так шляпок, блядь.
І отаких шляпок. А не шляпок, а корзинок, Вовчик.
Корзинок, да?
І щоб в тих корзинках була олійність не менше п'ятдесяти.
По-любому. Бля, як так цей год з цією олійністю у нас.
Так що побажаєш нашим друзям в добру посівну? Тому що це в нас буде перше відео е, з начала року, тому що ми показуємо е, наших фермерів завжди і зараз будемо зйомки продовжувати далі.
А ти?
Так що,
Ну скажи, що може пожелати фермер фермерам?
фермер. Ну, обично.
Тільки гарних врожаїв і хороших цін.
О.
І здоров'я всім близьким. Ну і миру, естественно.
Да.
Щоб ми могли працювати. Дяка нашим військовим, які за нас борються, що ми тут можемо ще працювати.
Да. Згоден.
На. І всього самого-самого, да, перемоги.
Згоден. І перемоги. Так що, друзі, при, е, цей, е, запрошуйте на посівну, приїдемо і.
<laughs> Ні, вони дуже багато водки п'ють, не приглашайте їх. Да.
<laughs> Так що все, нам пора за стіл.
Ладно, це, це шутка.
Давайте. Гарної посівної всім і дуже крутих жнив.
Е, все, всім пока.
Пока.